До всього торкалися його руки і розум. 30 травня 2022 року Олег загинув у підлій війні від рук російського агресора, виборюючи нашу свободу. Він був учасником програми Master of Science in Technology Management бізнес-школи УКУ, COO у The Spares Expert Ltd, засновником курсу психологічної допомоги для бійців антитерористичної операції «Щасливі разом». Олег Воробйов був одним із найактивніших учасників у русі християнських сімей. Важко згадати сферу, до якої б він не був долучений. За останні 10 років курси, програми, теми, зустрічі, пісні, табори, реколекції, сайт медіа. До всього торкалися його руки і розум. Ти завжди штовхав нас на глибину, згадують у русі. Рух християнських сімей на своїй сторінці у Фейсбук написав: «Дякуємо тобі, Олеже, за приклад твого життя і постави. Дякуємо за твої поради і напрацювання для добра наших сімей. Дякуємо тобі за привілей читати твої думки і слова, якими ти ділився з нами в останні тижні та дні свого життя. Нам дуже шкода і сумно, що так мало часу могли бути і служити поруч з тобою тут, на землі. Але ми віримо, що ти допомагатимеш нам в реалізації ідей та планів, які разом з тобою складали. Ти віддав за нас найдорожче – своє життя. Ніхто не має більшої любові, як хто душу свою поклав би за друзів своїх. Молися за нас і наші сім'ї, наш дорогий друже. До зустрічі у вічності. У русі християнських сімей Олег із дружиною Ольгою займались просвітництвом, навчали інших сімей переймати глибокі сенси християнства, ділились досвідом життя у подружжі. Про християнське життя Олега розповів друг його сім'ї Роман Прокопів, який знав Олега та його сім'ю більше 10 років. Ми познайомились тоді, коли одна із сімей запросила Олега на зустріч руху християнських сімей, згадує Роман. Це була зустріч, на якій ми вивчали Святе Письмо. Я пам'ятаю, як на цій зустрічі ми вивчали Євангеліє від Івана, і він запитував глибокі речі, шукав сенси у кожному слові. Олег саме тоді розповів, як він став християнином. Він був хрещений саме у дорослому віці. Кожні наші зустрічі були наповнені спраглістю Олега у пошуку Бога. Ми з нетерпінням чекали питань від нього, роздумів, якими Олег ділився. Олег поділився ідеєю просвітництва на парафіях. Він розповів ідею, аби кожен із наших сімей доносив християнські цінності та сенси до сімей та інших парафіях. Розпочинали цей шлях Олег і Ольга у місцевій парафії, церкві Успіння Пресвятої Богородиці у Львові.
Потім ми розпочали їздити по парафіях не тільки Львівської єпархії, але й Івано-Франківської, Стрийської, Самбірсько-Дрогобицької, Сокальсько-Жовківської, Луцького екзархату. За останні 10 років ми підготували понад 50 сімей, які до сьогодні їздять по Україні і теж діляться своїм здобутим досвідом. З 2014 року Олег та Роман із сім'ями розпочали підготовку над посібниками для життя у подружжі, для виховання дітей і духовного життя сім'ї. Він був справжнім місіонером Бога, згадує Роман Прокопів. За своє життя Олег був залучений у багатьох проєктах та все рівно знаходив час на важливі свідчення та розділення досвіду пошуку Бога з іншими парафіянами. Олег також належав до католицького чоловічого руху «Лицарі Колумба» при своїй парафії, найбільшої в світі братерської організації, яка об'єднує чоловіків-католиків. Воюючи на фронті, Олег писав: «Думаю, ми проживаємо всі ці страждання і біль, щоб навчитися більшій емпатії, співчуттю і любові до ближніх і стати ближче до Бога. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Сподіваюсь, після цієї війни я і ми всі станемо більше відповідати цій цитаті». В останні тижні свого життя Олег просив про молитву. Це було чи не єдине його прохання, і у свій день народження, коли Олег був на передовій фронту, він просив молитись за нього, за його побратимів і за ворогів. У Олега залишилася дружина Ольга, син Давид та донька Софія, яка є студенткою філологічної програми УКУ. Ольга Воробйова, дружина загиблого, поділилася також спогадами про навчання Олега. «Я дуже щаслива насправді, що Олег пішов вчитися в бізнес-школу УКУ. І те, що він пішов туди вчитися, більше для того, щоб застосувати знання з бізнесу в служіння. У нього була подвійна ціль – з одного боку втілювати проєкт, з іншого – використати ці знання в служінні. Я думаю, що там на небі Олег також зараз радіє і радіє, що є стипендія його імені, адже це можливість для дитини, яка не має коштів, отримати дуже якісну освіту. І не лише освіту, напевно, змінити своє життя тут в УКУ. Адже це не лише про освіту, це про відношення до себе як людини, про твою важливість і цінність». На честь Олега Воробйова за ініціативи бізнес-школи УКУ та його родини започаткували стипендіальний фонд. Зробити вашу пожертву ви можете за посиланням в описі під відео.
Ярина Бойчук, CEO бізнес-школи УКУ. З Олегом ми познайомилися, коли він повернувся вперше з АТО. З того часу Олег був постійним і активним учасником нашої спільноти. Олег був прикладом для нас як у любові до родини і України, які були у всіх його діях і словах, так і у вимогливості до себе та інших, навчанні та бізнесі. Наша спільнота втратила відданого друга та підприємця, який міг би зробити величезний вклад у майбутнє наше та України. Ми пам'ятатимемо Олега як справжнього патріота, підприємця, люблячого батька. Спочивай з Богом, воїне. Ми продовжуватимемо молитися за тебе. Надруковано на сайті бізнес-школи УКУ в червні-липні 2022 року.